Всім привіт, друзі! Це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ви знаєте, наскільки ж іноді приємно записувати відео "Слава тобі, Господи", не про зраду Зеленського, Єрмака, ну і от це от все, про що, чесно кажучи, вже просто блювати тягне говорити. Наскільки приємно хоч іноді записувати відео про перемогу, реальну перемогу, не надуману, не з єдиного телемарафону, не з висірів всякої позитивної благірні і телеграм-помийок банкової. Ні, друзі, реальної, справжньої перемоги, якої так давно чекала вся Україна. Ну, напевно, от десь з початку, ні, ну я не скажу з початку жовтня, тому що, да, дійсно, з початку жовтня по великому рахунку припинився наш наступ на сухопутному фронті, але у нас були ще дуже вдалі операції і класні удари, але все одно от негативне тло останніх десь 2-3 місяців, звичайно, дуже сильно б'є по психіці. Здається, іноді деяким, що все закінчено, ми вже програли, а це абсолютно не так, друзі. І от сьогодні дійсно хочеться вам розповісти, я думаю, ви і так уже чули, але просто, може, певні подробиці, про подію, яка дійсно є величезною перемогою і яка, ну не знаю, як у вас, у мене викликала величезний напад оптимізму, як в тактичному, так і в стратегічному сенсі. Отже, сьогодні по обіді все почалося з того, що керівник, командувач повітряних сил пан Олещук виклав інформацію про те, що на південному напрямку збито <clears throat> три літаки Су-34, тобто літаки, які у нас постійно займаються бомбардуваннями передових позицій української армії, ну а також, звичайно, все те, що можна дістати в тилу. Причому саме ці літаки в першу чергу займаються бомбардуваннями оцими, не буду поганих слів казати, гадськими фабами, тобто, грубо кажучи, авіаційними бомбами, на які рашисти, на жаль, навчилися дуже добре робити такі керовані блочки, такі, знаєте, які одягаються на цю бомбу, і некерована бомба, яка раніше скидалася з літака просто щоб вона впала, тепер перетворюється, по суті, на маленьку крилату ракету, яка б'є з відстані там в 40-50 кілометрів, і, звичайно, ви собі можете уявити, що таке бомба вагою 500 кілограмів, тонна, навіть 1,5 тонни, яка прилітає по позиціях українських військ, по селах, по підприємствах, по всьому, до чого ці мразі можуть дістати. Повторюся, вони це запускають з дальності 30-40 кілометрів від лінії фронту, до якої, по ідеї, не діставала ще зовсім нещодавно будь-яка система, яка є на озброєнні української армії, ну або навіть якщо там певні можна пробувати ставити, але куди там, в 2-3 кілометрах від лінії фронту, щоб її одразу не те, що там ланцетом, просто мінометом зафігачили. Ну це не варіант, ви розумієте. В принципі, ви прекрасно розумієте, що ці фаби перетворилися на величезну проблему для нас. І якщо ви пам'ятаєте, у нас були величезні сподівання на GDM, тобто на такі ж самі керовані авіабомби від американців, і дійсно ці бомби нам дали, вони непогані. Але тут на перший план виходить той факт, що у росіян, вибачте, я не знаю, десятикратна перевага в літаках. Тобто у них їх десь 1500, у нас не знаю скільки, ну, очевидно, що, м'яко кажучи, набагато менше. Давайте скажемо відверто, де ще й з тими втратами, які в нас були, то відповідно. От, тому GDM то ми запускаємо, але, на превеликий жаль, оці от керовані авіабомби стали великою проблемою для нас, тому що ви розумієте самі, що да, точність у них може іноді і не ідеальна, але, ну, я не знаю, чи ви можете собі уявити, що таке підрив 500-кілограмової бомби поруч, но я думаю, ті, хто бачив, наприклад, чи відчував, я не про військових, ті, я думаю, прекрасно розуміють, про що йде мова, але от про людей в тилу. Ну, от згадайте, друзі, тих, хто живе там далеко від якихось ТЕЦ, енергооб'єктів, як це круто, коли прилітає калібр, там, чи якийсь Х-101. Ну, так я хочу сказати, що в калібрі в Х-101 менше вибухівки, ніж в ФАБі. Просто, щоб ви розуміли, наскільки це паршива штука. Ну, а тепер, власне, до подробиці на великої перемоги. В чому ж суть, друзі? Суть в тому, що, я думаю, ви прекрасно знаєте, що останні десь кілька місяців існує кілька лівобережних плацдармів на лівобережжі Херсонщини у Збройних сил України. Найбільший знаходиться біля села Кринки. Ну і росіяни прикладають останні кілька місяців величезні зусилля, щоб нас скинути звідти, тому що, чому, друзі? Тому що це дуже небезпечна для них зона, адже я просто, щоб ви розуміли, від Кринок до, власне, Чонгару по прямій близько 60 кілометрів. Це вам не майже 200, які, наприклад, від наших найближчих позицій в районі Роботино до кримських перешийків. Власне, я думаю, це ні для кого вже не секрет, ви прекрасно розумієте, це вже точно не секрет, що по великому рахунку наш літній наступ в цьому році мав розпочинатися зовсім не під Роботино, він мав, скоріш за все, починатися саме на Херсонщині. І саме формуванням такого плацдарму, який мав відтягти на себе величезні сили росіян, розтягти їх, ну а потім тільки вже на Запоріжжі. Ну от саме тому ці тварі нам бахнули Каховську ГЕС, для того, щоб зірвати цей напрямок, зробити його неможливим. І, на жаль, їм це вдалося на понад 3 місяці, як ви розумієте, поки вода не вщухла, поки вода не стекла, поки трошечки хоч якось не устаканилося русло і так далі. Звичайно, ні про які десантні серйозні операції говорити не було можливості. Але, як ви розумієте, як тільки це стало можливим, наші війська висадилися на лівобережжі і з успіхом утримують цей плацдарм. Там, звичайно, пекло, страшне пекло, це треба розуміти, але росіяни там втрачають дуже велику кількість солдатів, так званий прославлений генерал Теплінський російський там кладе своїх десантників, там вже ціла бригада, по суті, стала небоєздатною після боїв на цьому плацдармі. Ну і росіяни прекрасно розуміють, що це вкрай небезпечно. Чому? Тому що ви розумієте, що там лінії Суровікіна нема, там прямий доступ прямо в брюхо, підбрюшшя оцієї всього російського південного угрупування. Ви розумієте, що якщо українські війська зможуть підійти на відстань артилерійського обстрілу Чонгару, ну це докорінно змінить всю ситуацію, і тоді, напевно, вони точно не зможуть тримати нічого в Запорізькій області. І всі ті міста підземні, які вони там набудували, можна буде просто покинути.
От, і тому вони приділяють дуже серйозну увагу цьому плацдарму, і хоча у них там дійсно достатньо серйозні проблеми з військами, тому що, вибачте, ну неможливо ж встеляти трупами Авдіївку, Мар'їнку, Лиман, Терни, Синьківку, Кислівку, Вугледар, тобто, ну, фактично всю лінію фронту, наприклад, на Донбасі і на Харківщині, і при цьому ще і тримати дуже активно фронт там. Ні, у них це не виходить, там величезну кількість російських військ складають так звані їхні ТРО, тобто це не наші ТРО, вибачте, вже перевірені в боях круті чуваки, це зброд прямим текстом. От. Тому там у них є велика проблема з кількістю людей, з кількістю артилерії, з кількістю всього, щоб тримати всю цю ділянку. Тим більше, що кращі війська вони постійно сточують в спробах скинути нас з цього плацдарму. І треба розуміти, що, напевно, <clears throat> чи не найважливішу роль у стримуванні українських військ там, на Херсонщині, і я думаю, ви це самі прекрасно розумієте по інформації, що постійно читаєш активна, там тактична авіація ворога на півдні. Ну, це майже з 99% вірогідністю означає, що ці мразі летять кидати оці от фаби керовані якраз куди? На плацдарм біля Кринок або на правобережжя, ну, куди завгодно. Херсон, Тягинка, там, Львов, ну, будь-що, Берислав. Тобто, ви розумієте, що, на жаль, ці мразі вибомбили нам всі прибережні населені пункти дуже серйозно в спробах хоч якось завадити нашій логістиці на Кринки і так далі. І от, власне, друзі, було абсолютно очевидно, що як там не крути, але по великому рахунку, поки російська авіація має просто, ну, тотальну перевагу, власне, от там, над Херсонщиною, вони просто можуть абсолютно безборонно літати і скидати величезну кількість цих фабів. Тобто, окей, на якомусь внутрішньому героїзмі, на вмінні маневрувати і так далі, наші війська утримують цей плацдарм, але мова про те, щоб вперед дуже сильно рухатись, звичайно, не могла йти, тому що ви розумієте, ну куди ти підеш під ударами оцих от <laughs> півторатонних, в тому числі, бомб. І головне, ППО ти ближче не підтягнеш, тому що його тут же виб'ють. І от була така от буквально до останнього дня, до сьогоднішнього, така от історія, коли, ну, от ми тримаємо плацдарм, грубо кажучи, як було написано в купі статей західних, що до моменту, поки у нас, як сподівається наш головком, в своїх планах, які, звичайно, ніхто публікувати не буде, особливо для Мар'яші Безуглої, от, але не дійдуть, власне, нормальні літаки, дальнобійні ракети, накопичити запас артилерії і так далі, тому подібне, і от тільки тоді починати якісь активні дії. От, і, власне, коли стало відомо от, пару тижнів тому, що німці нам передають ще одну батарею, цілу батарею, підкреслюю, не установку, батарею, тобто повністю під ключ, там 6-7 пуску.
Пробачте, пускових, РЛС, тобто, ну, повна батарея Петріот. Було, ну, в принципі, очевидно, що, скоріше за все, вона поїде на південь, тим більше німці, в принципі, коли нам її передавали і не робили якогось секрета з того, що вони, в принципі, хочуть нам допомогти прикрити наші чорноморські порти і таким чином убезпечити наші чорноморські всі маршрути по вивезенню зерна і вже не тільки зерна. І, до речі, якщо ви звернете увагу, дуже часто так вже було, що коли західну зброю оголошують, насправді вона приходить трошки раніше. Пам'ятаєте, зовсім не так давно був збитий Су-25 недалеко від острова Зміїний. Чому? Ну, тому що русня ж яким чином пробувала боротися проти нашого коридору? Вони пробували з літаків дистанційно закидати туди міни, вибухівку, для того, щоб кораблі підривалися і не могли ходити. Мінувати дистанційно там дунайські порти і так далі. І от тоді раптом була збита сушка. Уже тоді виникли перше питання, з чого? Бо дуже далеко, насправді, це там кілька десятків, там більше ніж 50 кілометрів від узбережжя. Що ж це було? Цікаво, цікаво. Ну і були певні підозри, що це вже міг бути Петріот. От. Ну, але підтверджень не було. Ну, а те, що відбулося сьогодні, друзі, нарешті переходимо до нашої перемоги, це насправді, по суті, повторення такої авіазасідки, яку, як ви що пам'ятаєте, в травні влаштували в Чернігівській області, теж коли тільки-тільки прийшов Патріот тільки в Київ, для рашистів, які тоді, пам'ятаєте, вони тоді просто засипали кожен день Чернігівщину і Сумщину фабами. А потім прийшов один раз Петріот і збив одночасно 3 літаки і 2 гелікоптери. Да? Буквально за пару хвилин. І тоді це просто був величезний літакопад, це було дуже круто, ви ж пам'ятаєте, середина травня. От приблизно те ж саме, друзі, сьогодні нашим Збройним силам вдалося на півдні. Отже, 3 літаки Су-34 зі своїм смертельним грузом піднялися з аеродрому Морозовськ в Ростовській області. До речі, це той самий, пам'ятаєте, на днях туди був наліт наших дронів. І так, правда, і не зрозуміло до кінця, скільки саме було пошкоджено, але було пошкоджено кілька літаків, кілька там ЗРК, які там стояли. Суть не в тому. От саме з цього аеродрому ці сушки і прилетіли. І раптом, коли вони знаходилися приблизно десь в 50 кілометрах ще від Дніпра, тобто від лінії фронту, всі три майже одномоментно були збиті в районі Чаплинка-Каланчак. І це вже підтверджено самими рашистами, які спочатку не хотіли цього визнавати, але змушені були, ну тому що смисл це не визнавати. Три літаки майже одночасно були знищені, причому є інформація разом з екіпажами, що є ще більш важливим. Поки що нема точного підтвердження, але те, що там є більшість загиблих, це знову ж таки підтверджують самі рашисти. Тобто це ще й потрійна перемога. Мало того, що три дуже дорогих літаки, дуже важливих літаки. Причому ви маєте розуміти, що за інформацією самих рашистів, після того, як збили оту сушку над Зміїним, у рашистів почалися хвилі відмов льотчиків летіти, бомбити південь України. Чому? Ну, тому що кілька разів була вже інформація, що там реєструється дуже серйозна велика РЛС, і, скоріше за все, це РЛС «Петріот».
І хоча рашистська пропаганда розказує, як вони там Петріот на чому вертіли, насправді вони його дико бояться, тому що це набагато більш високорівневе ППО, якісне, ніж те, що є у них. А головне – це можливість реально збивати їх літаки в великій дальності і з абсолютно з гарантійною точністю. Відповідно, почалися відмови, вони самі про це пишуть на своїх пабліках тематичних. Тому ті, хто продовжував уже от зараз, в другій половині грудня, літати, бомбити, грубо кажучи, Кринки і правобережжя Херсонщини, це були воєнспеці найвищої категорії, абсолютно відбиті, які там, не знаю, за гроші, через там власну борзоту продовжували літати, бомбіть укров. І от тепер уявіть собі, одномоментно три достатньо нових літаки з елітними екіпажами були збиті в блискучій авіаційній засідці. Класичній, такого, чесно кажучи, напевно, ніхто не робив, там, не знаю, з часів війни Ізраїля проти там, Судного дня, наприклад, і так далі, коли вони там своїми ЗРК знищували купу літаків. От, власне, що сьогодні відбулося, друзі. Чому це дуже важливо? Це дуже важливо тому, як я просто нагадаю, що після того, як була влаштована ота засідка на Чернігівщині на їх літаки, після цього фабів на Чернігівщину фактично не прилітає. Вони бояться, бо вони розуміють, що в будь-який момент часу Петріот, установочка трошечки, а РЛС навіть не треба під'їжджати, вона все покриває. Трошки ближче під'їде і, враховуючи, що у неї дальність стрільби багато-багато десятків кілометрів, буде жопа. І зіб'ють на територію Росії, власне, так як це сталося з тими от літаками в травні. Що дуже важливо от з цієї нашої сьогоднішньої прекрасної перемоги? По-перше, ну, очевидно, що ця система Петріот, і вони самі вже росіяни визнають, що це Петріот їх збив. Петріот оцей додатковий приїхав і він розгорнувся там, де всі очікували, на півдні. Це означає, що тепер будь-які спроби наблизитись російських літаків до українського узбережжя ближче, ніж там на умовні 100 кілометрів, буде означати гарантоване збиття літака. А враховуючи той факт, що, по суті, їх флот уже знешкоджений, ну не то, що там прям знешкоджений, але він боїться взагалі зі східної частини Чорного моря випливати, щоб не бути враженим. Це означає, що росіяни втрачають останню, по суті, можливість атакувати наші чорноморські порти. Тому що, повторюся, літаками, ну ні, звичайно, ніхто ним не завадить, там, умовно кажучи, підняти Ту-190, свої Ту-95 і там закидати нас крилатими ракетами з дальності в тисячі кілометрів. Но це зовсім інша ефективність. Це ж класно, коли у тебе є там підводний човник, яким ти підплив, всплив, пустив 4 калібра і нирнув, уплив. І воно там, знаєте, з відстані там умовні там 100 кілометрів там за пару хвилин тобі в Одесу прилітає, ти навіть розгорнутися не встигаєш. Чи літачки, які підлітають і тобі теж розстрілюють керованими авіаційними ракетами, чи там мінами закидають тобі все море. А тепер так не вийде. Але мало того, друзі, тепер найголовніше з точки зору фронту. Я ще раз повертаюсь до того, що, і це вже західній пресі пише, ясна справа, що ми не будемо ніякі плани обговорювати, але всім очевидно, що цей лівобережний плацдарм є величезною загрозою для росіян і при наявності у нас можливостей дуже великою, повторюся, такою перевагою для нас. Але нам треба було в першу чергу відігнати їх авіацію, яка буквально просто кожен день засипала десятками фабів все, що рухається, відповідно, ну, голову підняти не давала. А тепер, після цієї засідки, це означає, що по великому рахунку будь-який літак, який долітає до умовної лінії Чаплинка-Каланчак, тобто 50-60 кілометрів до лінії фронту, по великому рахунку будь-який літак, який з Крима долітає максимум до Перешийку, він стає уже, по суті, ціллю. Не каже, і так само все, що буде летіти з іншого. Ну, ви розумієте, коротше, географічно ви можете самі карту відкрити і зрозуміти. А це означає, що по великому рахунку російські літаки втрачають можливість запускати хоч трохи більш-менш керовано і взагалі, напевно, втрачають можливість запускати фаби. Що це означає, друзі? Що по великому рахунку все російське угрупування, яке зараз розташоване на Херсонщині, втрачає свою головну вражаючу силу. А це означає, що українське командування, не знаю коли, не знаю як, матиме можливість спробувати розширити плацдарм на лівобережжі Херсонщини, перекидати туди важку техніку, покращувати логістику, вибачте, просто зробити банальний понтонний міст на правобережжя Херсонщини і почати більш активні наступальні дії на лівобережжі Херсонщини, що, по суті, є прямим ударом в серце всій абсолютно всьому угрупуванню і Дніпровському, і Запорізькому в тому числі. Тому це дуже гарна новина, окрім того, що, звичайно, мешканці нашого півдня будуть більш захищені, Одеса, Чорноморськ і все-все-все. Плюс, вибачте, це Петріот означає це і захист від балістичних ракет, в тому числі. Це просто дуже добре, це дуже серйозно посилює захист нашої країни. Тому, друзі, сьогодні дійсно дуже крутий день, дуже крута перемога української армії, яка відкриває дуже серйозні перспективи для нас. Як вони будуть використані, скільки там у нас ракет для тих Петріотів? А тут я вас відсилаю до новини, що Японія спеціально буквально от на днях прийняла новий закон, яким дозволила поставки ракет для Петріотів для американців. Щось мені підказує, що ці ракети підуть якраз от для цих от нових установок, які нам надали німці. От. Так що, друзі, це хороша новина з усіх точок зору, тим більше, коли цих хороших новин не було так давно і на тлі того політичного трешу, який, на жаль, продукує політична влада. Дуже дякую нашим Збройним силам і повітряним силам, і силам протиповітряної оборони, які дарують такі чудові новини. Ну, а для того, щоб ще більше вас порадувати, знову ж таки новина про те, що сьогодні Нідерланди і наш великий друг, <laughs> по факту, Марк Рютте, прем'єр-міністр, оголосив про початок передачі нам першої партії нідерландських літаків, ну, американських F-16. Мова йде про 18 штук, що теж є блискучою інформацією. І, до речі, одразу викликало істерику росіян, що, мовляв, ми, якщо вони будуть злітати з натівських аеродромів, ну, бо було багато розмов, що вони можуть, наприклад, базуватися в Румунії, то, значить, Росія, типа, буде наносити удари по території НАТО. Ну, побачимо, як воно буде. В будь-якому разі ми бачимо, що як тільки наші західні союзники дають нам хороше, якісне західне озброєння. Українці їм користуються так, що просто любо-дорого дивитись. Так що вітаю вас, друзі, сьогодні дійсно гарний день. Давайте порадіємо. У нас не так часто бувають останнім часом ці приводи для радощів, але сьогодні, правда, дуже крутий день. Це дуже болюча втрата для росіян. Повірте, кожен навчений пілот, тим більше такі, тим більше такі літаки, тим більше ще й враховуючи весь той стратегічний аспект, про який ми з вами щойно поговорили. Гарний день, друзі. Не сумніваюся, що рашисти будуть мститися, тому будьте обережні. Ну, як завжди, власне, нічого нового не скажу. Але давайте просто подякуємо нашим Збройним силам. Вони дійсно дуже круті. І дякуємо нашим німецьким теж союзникам за цей Петріот. Він дуже серйозно нам допомагає. І дякую нашим американським союзникам за боєприпаси до нього. Сподіваюся, їх буде більше. Все буде добре, друзі. Точніше, все буде так, як ми з вами зробимо. Ну, але сьогодні давайте трошки посвяткуємо. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, полайкайте його. Також обов'язково підпишіться на Цензор.НЕТ, якщо ви ще досі не підписані. Якщо у вас є така можливість, то ставайте спонсорами нашого незалежного видання і підписуйтесь обов'язково на канал Шоу Бісики. До зустрічі!